Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Уди, Вовчанськ, Мала Вовча, Потихонове, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове та інші. Авіаударів зазнали Охрімівка, Бударки, Чорна, Вільхуватка, Іванівка, Кислівка та Баївка. О пів на 16 окупанти завдали ударів кабами по селу Вільхуватка Куп'янського району. Одне влучання зафіксували на території агропідприємства. Пошкоджено складську будівлю та паркан. Інші влучання на відкритих територіях, без постраждалих.
Рятувальники звітують, за минулу добу було здійснено 23 оперативних виїздів.
Протягом доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, рятувальні підрозділи ДСНС не залучались. Куп'янські рятувальники провели обстеження села Вільхуватка Великобурлуцької громади, яке зазнало ворожої атаки. Пошкоджень зазнало агропідприємство та складська будівля. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 38 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу, ЗСУ відбили 5 ворожих атак біля Сеньківки та Іванівки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі Україну атакували дронами камікадзе та ракетами. За даними повітряних сил ЗСУ, ворог випустив 14 БПЛА типу «Шахед» та дві керовані авіаційні ракети Х-59. За інформацією військових, як і минулої ночі, значну частину шахедів ворог спрямував по об'єктах енергетичної інфраструктури на Дніпропетровщині. Знищено 9 ворожих БПЛА у межах Дніпропетровської, Одеської, Миколаївської та Житомирської областей. Окупанти атакували теплоелектростанцію ДТЕК. За даними установи, серйозно пошкоджено обладнання. Енергетики ліквідовують наслідки обстрілу. Укренерго повідомило, що через удар ворога по Дніпропетровщині сталася пожежа на одній із підстанцій. У Кривому Розі без світла 7,5 тисяч абонентів. За даними місцевої влади, вводитимуть віялове відключення електроенергії та можуть бути перебої зі зв'язком. Атакували також Харківську, Херсонську, Донецьку, Сумську, Чернігівську та Миколаївську області. За даними військових адміністрацій, є поранені, в тому числі дитина, та пошкодження цивільної інфраструктури. Згідно зі звітом аналітиків Американського інституту вивчення війни, російські загарбники просунулися в районі Авдіївки, а Сили оборони України стримують атаки ворога на лівобережжі Херсонської області. Позиційні бої тривають на Куп'янському напрямку біля Кремінної та поблизу Бахмута, а також на заході Запорізької області. За інформацією Генштабу, протягом доби відбулось 77 бойових зіткнень.
Канада може передати Україні ракети CRV-7. У парламенті Канади закликали передати Україні ракети класу повітря-земля CRV-7, які уряд хоче утилізувати. Речник міністра оборони підтвердив, що канадський уряд розглядає можливість надання ракет. Також у Канаді наголошують, що проблема з постачанням цих ракет полягає у тому, що країна має десятки тисяч таких ракет та двигунів до них, але не всі вони з боєголовками. До березня 2024 року Україна отримає половину від обіцяного Європейським Союзом мільйона артилерійських снарядів. Про це повідомляє глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель. Чиновник нагадав, що ще у березні 2023 року ЄС пообіцяв передати Україні мільйон артилерійських снарядів протягом одного року. Згідно з отриманими даними, вже до березня 2024 року Україна отримає 524 тисячі снарядів. Це 52% від поставленої цілі. Водночас Борель звернув увагу, що не всі країни-члени Союзу вже надіслали свій внесок. Сенат США закликав запровадити санкції проти Угорщини та скасувати безвізовий режим для її громадян, передає Блумберг. За словами сенаторів, чинний прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан є найменш надійним союзником НАТО, який викликає зростаюче обурення серед партнерів. Така ситуація склалася через те, що Орбан не схвалював виділення фінансування Україні від ЄС та вступ Швеції у НАТО. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден оголосив про початок військової операції на Близькому Сході у відповідь на нещодавню атаку бази у Йорданії, яка призвела до загибелі трьох американських військовослужбовців. Про це повідомляє прес-служба Білого дому. Лідер США повідомив, що американські солдати були вбиті безпілотником, запущеним групами бойовиків за підтримки корпусу вартових ісламської революції «Квір». При цьому Байден додав, що Штати не прагнуть до конфлікту на Близькому Сході або деінде ще у світі.
Новий генеральний план міста, перші пілотні проекти та економічна модель Харкова. Якраз над цим місто на пару з британським архітектурним бюро лорда Нормана Фостера і продовжують працювати. Цього тижня відбувся черговий раунд перемовин з партнерами. Під час онлайн-зустрічі з міським головою команда Нормана Фостера презентувала нові напрацювання в рамках розробки генплану. Основний блок стосувався економічної стратегії Харкова.
Харків завжди був економічним центром півдня України, і це був такий потужний центр машинобудування, енергомашинобудування, інші промислові підприємства, які сьогодні працюють у місті Харкові. Тому дійсно для нас дуже важливо, щоб економічна модель була створена. Крім цього, хочу звернутися до вас з тим, що наше бачення, крім енергетичного машинобудування, це потужний IT-кластер, це науковий парк і науковий парк, який буде розташовуватися у місті Харкові. Крім цього, хочу сказати, що дуже багато руйнацій, які накоїли росіяни, дають певні можливості щодо будівельної сфери, переробки будівельних матеріалів, створення нових підприємств. І для нас це дуже важливо.
Представники команди Нормана Фостера, що працюють з експертами Оксфордського та Гарвардського університетів, зазначили, що цьогоріч планують допрацювати 3 із 5 пілотних проєктів генерального плану. В першу чергу це стосуватиметься проєктів «Житло», «Спадщина» та «Науковий квартал». Позиція Харкова така, підкреслив Игорь Терехов, аби, по-перше, не лише в ногу йти з часом, але й працювати на випередження та перспективу.
У нас дуже пошкоджена транспортна інфраструктура, і нам прийдеться закуповувати новий транспорт, але не просто закуповувати новий транспорт. Я дуже хочу, щоб у нас з'являлося підприємства, спільне підприємства, яке виробляли би громадський транспорт. Для нас він сьогодні дуже необхідний. Крім цього, зелена енергетика, вона теж потребує того, щоб вона була присутня у місті, і виробництво, і панелі, і все інше, що стосується зеленої енергетики, вона теж потрібна, щоб були ці виробництва у місті Харків.
В рамках економічної стратегії міста та проєктів, що вже є невід'ємною частиною генерального плану, Харків має всі шанси стати містом майбутнього, де хотітимуть жити і працювати люди. І саме таким своєрідним магнітом буде проект наукового кварталу.
Місто Харків – це університетський центр і такий потужний університетський центр, і ми маємо такі серйозні можливості щодо розвитку наукових парків на базі наших вишів. І дійсно магнит створення талантів, і магнит привабливості сьогодні найкращих молодих людей – це дуже важливо для нашого міста, і нам потрібно це.
Всі ті роботи з розробки генерального плану Харкова, що зараз ведуться командою лорда Нормана Фостера, виконуються під егідою проекту ЄКОН за фінансової підтримки Міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини. Харків на це не витрачає бюджетних коштів. Леся Копилюк, Віктор Ноздрачов, Олексій Сиренков та Олександра Панченко. Харків новини.
Вони навчають маленьких харків'ян всім творчим здібностям – вокалу, хореографії, віртуозній грі на музичних інструментах та театральному мистецтву. І нехай зараз не в тому форматі і не у тому масштабі, як завжди, через складнощі сьогодення. Харківський міський голова Ігор Терехов запросив на зустріч творчу еліту Немишлянського району, аби обговорити нагальні питання, саме дізнатись про те, з якими складнощами стикаються люди, та вирішити їх.
Така співпраця не просто важлива, вона надважлива, і особливо в наші скрутні часи, бо мер – це, напевно, дійова головна особа міста, яка тримає всі життєві процеси міста у своїх руках, і він повинен контролювати всі ці процеси. І коли мер чує жителів міста, то неймовірно важливо і цінно. Бо якщо не чути жителів міста, то для кого тоді працювати? І думаю, що наш мер – це людина, яка чує жителів, і такі зустрічі, які він влаштовує, щоб поспілкуватися, щоб саме почути нагальні проблеми нашого міста, то вкрай важливо, що ці проблеми не вигадані, не взяті десь з потолка, він чує нас, як жителів міста, він вирішує. І це неможливо просто переоцінити, особливо в такі часи. У нас Харків дійсно залізобетон, і дійсно всі жителі, думаю, як і наш мер, ми працюємо. Це наш приклад, напевно. Ігор Олександрович – це дійсно приклад. Він, таке враження, що він усюди, він все бачить, він все робить, і ми намагаємося не відставати.
Є заради чого жити, заради чого боротися. І справді, коли дивишся, що наше місто цвіте, не дивлячись на ті прильоти, не дивлячись на всі ці важкі ситуації, завжди оглядаєшся кругом себе і ти розумієш, що Харків живе і тобі треба боротися, треба тримати своє серце до купочки. Такі зустрічі обов'язково потрібні для того, щоб нас вислухали, нас зрозуміли і нам допомогли, бо ми одна сім'я. І в сім'ї завжди люди один одному допомагають.
Я, на жаль, мала такий досвід В ці важкі часи пожити деякий час в інших містах України. І я хочу сказати, що Харків – це дійсно місто для людей, про людей, з турботою про людей. І кожен зараз робить свою справу на своїх місцях, і ми дійсно відчуваємо підтримку нашої місцевої влади. І я вважаю, що саме зараз Харків – це про єдність, про підтримку і про допомогу один одному. І дуже важливо, що люди, харків'яни, мають можливість бути почутими. Я вважаю, що наш мер Ігор Олександрович, він є таким батьком всіх харків'ян, і він дійсно намагається зробити все, щоб наше життя в такі складні часи в прифронтовому місті було легшим, кращим і більш безпечним, наскільки це можливо.
Сучасні системи для захисту повітряного простору міста, диференціація тривог і найголовніше – підтримка військових. Ось що потрібно зараз для безпеки містян, каже харківський міський голова Игорь Терехов.
Хочу, щоб ви розуміли, що це головне завдання сьогодні нас усіх. Бо без них нічого не буде. Нічого. Ніякого мирного життя не буде. Тому за минулий рік ми перерахували більш ніж 500 мільйонів гривень на рахунки військових частин. Так, звісно, пріоритет в військових частин була наша 92-га бригада, яка з першої хвилини війни відстоювала нас. На жаль, дуже багато хлопців загинуло, але ми відстояли, нам вдалося відстояти місто і вийти потім на кордони з Російською Федерацією. І то, що є у мене певна домовленості з керівниками військових частин, командирами військових частин, що ми оказуємо їм підтримку тільки фінансово, бо вони саме чудово розуміють, на що витрачати кошти. І я проти того, що, ви знаєте, закупати щось, що їм зовсім не потрібно. Вони самі розуміють, що за ці кошти закупати. Тому ми домовились і ми перерахували кошти. Крім цього, ми даємо ГСМ, ну це потрібно завжди, так, і будівельні матеріали на укріплення, які вони просять, і ми це робимо. Все інше кошти. Незважаючи на такий важкий бюджет, за січень місяць ми перерахували 50 мільйонів гривень теж на рахунки військових, незважаючи на те, що коштів багато не буває, так, і не вистачає на все. В тому числі Немишлянський район,
Про плани відбудови Харкова, про роботу комунальних служб, про співпрацю з міжнародними організаціями і про багато чого іншого. Про все була жвава бесіда градоначальника з творчою елітою Немишлянського району.
і до кінця.
Також були і нагороди, і музичні вітання. Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Для багатьох людей похилого віку пенсія є єдиним джерелом існування, тим паче для тих, хто мешкає на територіях, які обстрілюються, та тих, хто виїхав до більш безпечних регіонів. Тож варто звернути увагу на нововведення в законодавстві, щоб не позбутися виплат. Це стосується внутрішньо переміщених осіб, яких було взято на облік до 24 лютого 2022 року, повідомили в Кабінеті міністрів. Тепер для таких пенсіонерів без ідентифікації пенсії виплачуватимуть лише до 31 березня.
Згідно з рішенням Кабміну, такі особи матимуть час, аби пройти фізичну ідентифікацію, можуть зробити це у відділенні пенсійного фонду чи Ощадбанку, віддалено через електронний кабінет ПФУ, у режимі відеоконференц-зв'язку, у закордонній дипломатичній установі України отримати документ, який посвідчує, що фізична особа є живою, якщо пенсіонер з числа ВПО перебуває за кордоном.
Спочатку пенсіонери мали пройти ідентифікацію до кінця 2023-го, але уряд продовжив термін ідентифікації ще на 3 місяці. Таким чином, до 31 березня слід підтвердити документами легітимність отримання виплат. Якщо ідентифікацію не пройти, пенсія накопичуватиметься на рахунку одержувача доти, доки пенсіонер не підтвердить свою особу. І відразу після ідентифікації всю суму буде переведено на розрахунковий рахунок одержувача.
Щоб уникнути призупинення пенсійних виплат, застраховані особи зобов'язані повідомляти органи пенсійного фонду протягом 10 днів про наступне: зміну даних, що вносяться до персональної облікової картки у системі персоніфікованого обліку та державного реєстру загальнообов'язкового державного соціального страхування, виїзд за межі держави, про обставини, що призводять до зміни статусу.
Якщо отримувачу пенсії припинили пенсійні виплати, потрібно звернутися із письмовим запитом до Пенсійного фонду України та з'ясувати причини. Це необхідно для того, аби надалі мати офіційну відповідь, яка підлягає оскарженню, зокрема у судовому порядку.
Подати таку заяву можна, зокрема, через веб-портал ПФУ в особистому кабінеті. Для поновлення виплати пенсії пенсіонеру необхідно звернутись до територіального органу ПФУ з відповідною заявою. Поновлення виплати пенсії здійснюється за документами, що є в пенсійній справі, або заявник може надати інші наявні документи про стаж, заробітну плату, інші документи, що можуть вплинути на розмір пенсії.
Разом з тим, законодавством передбачено, що у період дії воєнного стану в Україні та протягом 3 наступних місяців після місяця, в якому його буде припинено чи скасовано, заява про поновлення пенсії та документи, необхідні для поновлення пенсії, особами, які тимчасово проживають за кордоном, можуть надсилатись поштою. Яна Біляєва, Андрій Паколов, Харків новини.